Гаряченькі футбольні новини прямо з зустрічі
Будинку футболу України.
з будинку футболу України, з бомбосховища, тому що <clears throat> під час прямо повітряної тривоги це відбулося. Зустріч з президентом нашої асоціації футболу України АФУ, паном Павелко. Зустріч журналістів, ну, бачите, така тісна, ну, це бомбосховище, але так вийшло, що майже 3 години, і це ми з Дмитром Сухотєріним там от щойно прибули звідти, були і готові вам доповісти, що одержали і документи, які дуже цікаві документи про те, що відбувалося до і вже після того, як пан Павелко став президентом. Одержали і міжнародні розслідування. Ось така книжка, я знаю, детектив просто, в якому є глава і про наш український футбол, тобто розслідування. Але найгарячіше те, що ми дізналися, це перше, тренер збірної, ну, головна команда країни все ж таки буде мати головного тренера, і ставка на Сергія Реброва. Інших, по-моєму, немає кандидатур. Ми вже знаємо про те, що багато звинувачень пана Павелка. От Сергій Ребров зі своєю командою має прийти, і буде орієнтація вже на його команду, яка проповідує і знає достеменно іспанський футбол, і за цими моделями, я думаю, буде розвиватися збірна. Що ще от зацікавило наших, зацікавило і цікавить наших глядачів, Дмитре, з того, що ми почули?
Ну, з того, що ми почули, <clears throat> грати ми будемо без глядачів, і глядачів не буде на трибунах у другому колі чемпіонату.
Ну, війна.
Поки що не зрозуміло, зовсім не зрозуміло, буде кубок чи ні. Президент не зміг дати остаточну відповідь на це питання. Крім того, президент підтвердив, що Ротань залишається тренером молодіжної збірної України. Це 100%. І якщо він виконає завдання виходу на Олімпійські ігри вперше, він буде тренувати не тільки на Євро, а й на Олімпійських іграх нашу молодіжну збірну. Це самі і 100% новина, яка, так, це вже проговорено, це вже прописано.
Це в контракті Ротаня, так.
Що було ще зрозуміло? Плану Б нема. Всі чекають Реброва. Було питання, що гра ось зараз, ось навесні, ось так, так, так.
26 березня вже ми з Англії.
А тренера нема головного. Сказали, нічого, будемо виходити з ситуації якось так.
Ну, президент сказав, що у нас плани все ж таки далекоглядні. Заявка є на чемпіонат світу 30-го року. Тобто росте, підростає зміна, це перспектива.
Ну, тобто він каже, що Ребров – це стратегія до 2030 року.
Так.
Тобто з 2023 до 2030.
Ну що ж, не можна не погодитись. Ну, нормально.
Ну, не сказав би я, що зустріч пройшла мирно, так, були провокатори, були провокаційні запитання від, скажімо так, наших колег типу Романа Бебиха і Віктора Циганика, і ще там декілька деяких колег.
Ой, ще скільки. Ну, Ігор там і Роман. Ну, знаєте, знов-таки я висловив там, не вірю я в журналістів-розслідувачів. Є люди, які ось як автори цієї книги одержують конкретну інформацію з якихось джерел, офіційних джерел, з якихось організацій, і на цьому вже роблять собі, як то кажуть, популярність, ну і дещо. Але і ще раз попросили, і я зрозумів, що ось такі документи, які нам надали, конкретні документи по будівництву полів, по тому, які фірми займаються цим. Ви знаєте, президент АФУ підготувався до цієї розмови, дуже конкретні були відповіді на запитання і, як каже Дмитро, провокаційні.
Ну, якщо чесно, це було трошки смішно дивитися, коли людина принесла документи, принесла заздалегідь підготовлені відповіді, так, а журналісти прийшли без жодних документацій і без жодної аргументації на докази.
Ну, не аргументовано зате на популізмі їхали. Так що тут, ще раз скажу, поки не буде доведено, а навряд чи, от я дивлячись з тих документів, буде щось доведено.
Їхали на популізмі, їхали і нікуди не заїхали.
Так що тут щодо скандалів,
Скажімо так, цікавеньке, що всі справи, які були відкриті по Павелку, він сказав, що всі ці справи старі і вони вже розглядалися.
так,
І типу по нововиявлених доказах їх зараз хочуть продовжити. Але він також трошки припідняв завісу і сказав, що можливо скоро з'явиться нова справа по ньому. І по цікавому питанню. Ось так.
ну, все може бути, але головне те, що ми одержали, всі журналісти одержали конкретні документи, на яких можна, от тоді можна будувати якісь свої, так би мовити, домисли, розслідування.
Будемо чекати.
А головне щодо футболу, ми дійсно, Дмитро каже, з кубком неясно. Телепул, це відкладається на після війни.
Да, було конкретне запитання по телепулу, і президент Української асоціації футболу сказав, що питання телепулу ми відкладаємо, ми будемо його лобіювати, це моя цікавість, воно безпосередньо буде на законному рівні, але після війни, коли люди будуть в змогі платити гроші за перегляд матчів.
Дуже конкретне запитання, да. Ну і щодо, знов-таки, будівництва полів, щодо заводу, який виробляє штучні поля. Все в цій документальній базі, все пояснено, ми знаємо, куди, якщо нас цікавить, звичайно, когось цікавить заради скандалу, виробник відповість на всі запитання, все виявляється не так страшно і не так складно.
Ні, ну гроші то на полях заробили. Там був ще один буклетик такий цікавий, що повноцінних полів на українському заводі полів, яке по ліцензії у нас так, збудували 66.
Гроші, звичайно, да.
А ще по країні збудували 25 тисяч майданчиків невеличких, теж з штучною травою, на якому заробила компанія, яка керує цим заводиком.
Ну, зате от є конкретно, і ми, я сам випробував такі поля, бігав на них, в футбол ми грали. Вони дійсно якісніші, ніж те, що було раніше, що витиралося швиденько за один рік. Так що тут така
Як ваше особисте враження? Просто від виступу і від позиції, і від підходу з президентом, як журналіста?
від зустрічі, ну, і подвійне враження, але мені просто, знаєте, хочеться, щоб покоління, яке йде за нами, за старим журналістським корпусом, воно було завжди конкретним. Ну і питання, якщо ставиш запитання, от і кожна прес-конференція, кожна така зустріч мене виводить з, як то кажуть, з рівноваги те, що задає запитання колега, задає він протягом буквально кількох хвилин або й 10 хвилин. Що лишається відповісти тому, людині, яка має відповідати. Так і тут було. Вона затягнулася, ця зустріч, десь на 3 години, Дмитро.
Так, 3 години.
Ну, це,
Ну, трошки допомогла повітряна тривога, тому що ми перейшли в бомбосховище і так всю конференцію провели в бомбосховище, щоб всім було спокійніше.
ну, зате з бомбосховища вийшли з новинами дійсно конкретними. Ми знаємо, що Сергій Ребров буде тренером. Ми знаємо, що, ну, тут плану Б немає.
І план, на жаль, в цій ситуації, якщо щось не вийде у Сергія Реброва, в нього є діючий контракт. Йому зараз пропонують пролонгацію діючого контракту на більш вигідних умовах. Але він відмовляється від більш вигідних умов, від цифри по контракту, яка там трошки більше 3 мільйонів,
Отут. В рази менше тут у нас. Але, ну, це патріот.
йде на зустріч у АФУ і хоче підписати з ними контракт, і в нього сума в рази, було заявлено президентом УАФ, менше, ніж зараз він отримує по контракту.
Ну, тобто, якщо там, скажімо, було у попереднього тренера, чи у пана Шевченка, да,
Ой, до речі, цікава інформація про пана Шевченка, та?
скажімо, 3 мільйони, То в рази менше буде у Реброва, який погоджується на це для того, щоб працювати з головною командою України.
І згадаємо про Шевченка, про якого теж запитали і спитали, що ж в вашому контракті в новому з УАФом, якого так і не відбулося, повинно було пониження зарплати за рахунок того, що ви не перебуваєте в країні певну кількість днів.
Це так, певний час.
І, скажімо так, днів так.
Так.
І, скажімо так, що не підтвердив і не спростував цієї інформації президент УАФ.
Ну, все ж таки, він,
Хоча до свого кума він був дуже толерантним.
ну от. Отакі деякі деталі, тому що ми перші, хто викладають про цю зустріч. Деякі наші колеги бойкотували, не прийшли на зустріч цю, тому що там начебто не було акредитації на них. Ну що ж, це право кожного.
Хто хотів, той потрапив. У мене теж не було акредитації, але якось зайшов і так, і все якось вийшло.
Ну, прийшов Дмитро, всі, хто приходили, всі одержали можливість послухати. Ну, так відбулося. Це будемо говорити. Головне, ми чекаємо самого футболу. І як на включенні один з наших колег включився з під Бахмута, ну, і дійсно сказав, що і ми тут також чекаємо хороших новин, хорошого розвитку подальших подій. Подякував хорошого розвитку подальших подій. Подякував АФУ за те, що функціонери прибувають і напередку бувають, і роблять якісь, і є у них вже і старлінки, є у них якісь тепловізори. Все ж таки весь головне ще безпілотники.
І безпілотники від УАФ.
Ну, що ж,
Ну що, тепер до інших справ.
така зараз ситуація, війна. А інші справи у нас, я вам скажу, що нашого знаменитого, ну, план Б, <laughs> не
План Б? Можливо, план Б. Порекомендуємо пану Павелка вдяку за сьогоднішню прес-конференцію, відкриту і доволі та продуктивну, план Б. Хай ось сьогодні нашого українського тренера, дуже відоме, так, дуже відоме англійське видання, World Soccer називається, визнало людиною року із тренерів.
про Вернидуба йдеться.
Тобто не тренерів, так, а людина року серед тренерів за чоловічі або за вчинки.
Серед тренерського цеху, так, ну так. За вчинок, хто з тренерів може сказати, з таких тренерів такого рівня, що він Взяв зброю в руки, пішов на фронт.
Там на задньому плані видно, кого він обійшов.
Зараз повернувся. Так.
Це і Артета, який зараз перший з Арсеналом в АПЛ. Це і тренер збірної Марокко, який їх довів до півфіналу.
Так.
Це і Жозе Моурінью, це і Клоп, який восьмий. Але наш Вернидуб, тренер, людина року.
Ну і поздравляємо це досягнення все ж таки про Україну і про нашого тренера сказано так.
Я вважаю, що це дуже досягнення серйозне. Я вважаю, що це може бути план Б.
Ну, можливо.
Тому що Вернидуб є тренер-мотиватор.
Підказка
І вміє будувати цікаві команди, вміє працювати вдовгу і вміє перемагати мадридський Реал.
від Дмитра Сухотєріна.
Хай Ребров скаже, перемагав мадридський Реал чи ні?
Думаю, ні, такого не було, але у нас є ще новини, трансферні новини, переходи.
Ось.
Це теж, так би мовити,
Ну, переходимо до справ чемпіонату нашого.
нашого чемпіонату. Отже,
Ну що, Матвієнка.
що ж, все ж таки,
Шахтар продовжує розпродажу.
ну і я думаю, вдало
По дуже завищеним цінам. Ну, це поки що не сталий факт.
все проходить. Ну,
Це йде перемовини. Зараз Матвієнко у Лондоні. Дебрезі, який зараз є тренером Брайтоном, дуже хоче його бачити у складі Брайтона.
треба там,
Йому навіщось потрібна ротація, хоча декілька останніх матчів вони грали там практично суху. Я думаю, що це якось по знайомству по дуже Матвієнка, хоча там бачити. Але що ви вважаєте?
ну, це дуже непогано для хлопця. В АПЛ піти з нашого, як би там не було, Брайтон, не Брайтон, він
Ну, в Брайтон, не в топ, а там вже підберуть вище, якщо зможеш.
там так стежить за цим. А він, у нього хороший потенціал у хлопця, щоб стати там лідером цієї команди ще.
Ну, скажімо так, що йому вже стільки років, що йому от йти прямо зараз треба.
Ну, от. От
Тому що якщо зараз не підеш, там якась напівтравма, до літа не дотягнув і все, і не пішов.
час настав. А вік у футболі не такий короткий.
Тобто контракт особистий погоджений, Матвієнко йде.
Отже, ну от,
Ну, ось так, це втрата Динамо. Це, я вважаю, взяли гравця незрозуміло для чого, ну, взяли.
так. Ну і він не зрозумів, для чого, от він зараз уже йде.
Да, тобто, ну, офіційна інформація, що він хоче піти Динамо десь у напрямок Турції, а там буде зрозуміло.
Щось Динамо так у нас не дуже. До речі, в цій книзі є і про Динамо розслідування. Так що не просто так нам...
Так а де її придбати? Що ви показуєте книгу і що? Ну, є ось книга, а що де?
Да, можна придбати. Норма права, видавництво.
Ну, ми вам так, тепер наступний трансфер, який у нас
О!
А це трансфер для мене особисто незрозумілий. Тобто людина грає у бельгійському Брюгі, який буде, скоріше за все, чемпіоном Бельгії, може виграти Кубок Бельгії. Так, зараз грає офіційно в 1/8 Лізі чемпіонів проти Бенфіки, яку, в принципі, можна пройти і зайти в 1/4.
<laughs> Ну і от у нас табличка, бачите, нижня частинка таблички французька.
І він йде у Страсбур.
Да.
Навіщо, Васильович? Ну скажіть мені, Валентин Васильович, навіщо людина йти з Ліги чемпіонів у 16-ту команду Франції, яка може вилітити?
Страсбург. Ага. Ну, заявитися знов-таки, там французький чемпіонат вважається трошки рейтинговішим, ніж в Бельгії.
Ну що це, гроші? Ну що, ну навіщо? Ну так перша команда Бельгії, яка грає у 1/8, і 16-та Франції.
І 16-та, я згоден.
Я згоден, що краще. Ну можна ж було почекати до кінця сезону, пограти ще в Лізі чемпіонів. Може, в кращу би команду перейшов?
Ну, не ми з Дмитром вирішуємо, тому от такий трансфер.
Ну, скажуть, що за відсутності ігрової практики.
Так.
Мені здається, що гроші, що запропонували щось французи по зарплатні, трошки цікавіше, і людина пішла.
А як?
Ну, для мене такий крок незрозумілий.
Ну. І, дивіться, зміна тренера буде так.
Ну, нарешті сталося це, скажімо так.
І от
Це для нашого знову легіонера, це для Миколенка. Нарешті прибирають Лампарта, який, з моєї точки зору, ну, тренер з великою натяжкою, Лампард, Френк, і в Челсі він погано себе зарекомендував, і в Евертоні така ж історія, 19 місце з 20 у команди, який дуже, ну, можливо, підход не тренерський, тому ще невідомо, хто буде новим тренером, але мені кажеться, що це до кращого, тому що, скоріше за все, запросять фахового спеціаліста, і Миколенко продовжить особистий зріст.
не дуже до Миколенка ставився так. Ну і характер у нього не тренерський, чесно кажучи. Такий, так, і підходить до гравців. Він буде рости, тому що потенціал дуже хороший у хлопця. Отакі от речі і ви подивіться, що робиться.
Ну, диво трансфер. Сьогодні не спитали, я дуже хотів спитати у пана Павелка, але не дали мені вже слова, як так бистро з пана Красникова зняли 10-річну дискваліфікацію у футболі.
Костаріканець. <laughs> Та куди там 3 години?
Ось як. Тому що пан Красніков має творити дива.
Ну, тому що профі, професіональний менеджер футбольний, так. І це...
Хлопця, який відіграв 54 матчі за збірну Коста-Рики, грав проти Німеччини на чемпіонату, цьому чемпіонаті, проти Іспанії на чемпіонаті.
Так. На чемпіонаті світу подивились на нього.
Тепер буде захищати кольори Дніпра на проблемній позиції лівого захисника.
Ну, от вам лідер нашого чемпіонату. Друге коло скоро розпочинає. Ну, скоро, от уже весна скоро. Так що Дніпро підсилюється, і я думаю, що і Шахтар, і Динамо попрацюють, щоб дотягнутися.
Серйозно підсилюється, він закриває всі вразливі позиції. Я думаю, що Дніпро буде чемпіоном, як ви вважаєте? Я думаю, що буде в цьому сезоні.
Ну і хотілося б, щоб зміна відбулася. Інтрига має бути в цьому. І думаю, що вона таки відбудеться.
А ми сьогодні
Йдемо до товарняків, що гралися. Товариські матчі, так.
переходимо до товариських матчів, які сьогодні несподівано, дуже таки, все ж таки несподівано, з таким рахунком програти товариський матч Рапіду.
Ну, ми спочатку пробіжимося трошки польський Раків обіграв Дніпро, а Шахтар програв Аустрії Віденський, тобто це не диво.
Ні, ось вони, да, лідер наш. <laughs>
Ну, знов був переможений Пенюк, Заря, Локомотив Чорноморець дуже радує, що є Чорноморець, і що він грає, і він знаходиться за кордоном, тобто фінансування клубу є, і воно не припинено.
Ну, це товариські матчі, тут, ну, так,
Значить, отже, клуб залишиться у вищій лізі УПЛ. Ворскла теж грає за кордоном, і це теж добре, тому що фінансує пан Живаго.
це плюс. Є Живаго чи нема Живаго, а Ворскла є.
Так. І вже на цей момент ми знаємо, що Динамо Київ програв Рапіду Віденському 0-4.
1-4, 0-4.
Так, 0-4.
0-4.
На жаль, ми не змогли подивитися цей матч, тому що були на прес-конференції, так, але для вболівальників Динамо це, в принципі, показ роботи.
Все-таки, да. У нас прес-конференція була, так.
І трансферу, супертрансферу Шовковського, я вважаю, в тренерський штаб, це просто незмінна людина.
Ну, на майбутнє все ж таки. І це матчі, за якими ще рано судити по тому, як готова команда. Вони проходять лише першу стадію, перший етап підготовки до другого кола чемпіонату. Нашого чемпіонату, який проходить в складних умовах, ніяка країна ще такого не мала прецеденту, тому будемо лояльними до наших футболістів. А вам, шановні, як би там не було, ви нам маєте з нами прямий зв'язок. Прогнозисти можуть писати й далі, хто ж стане чемпіоном, хто стане другим, третім призером. І бажаємо вам всім миру, добра, звичайно, всім нам перемоги.
Так, і якщо у вас залишились цікаві запитання, пишіть їх під це відео на YouTube, воно буде викладено за годину десь. Стосовно прес-конференції, що там було, ми відповімо на всі ваші запитання.
У нас є матеріали, за якими ми можемо відповісти на всі гострі і провокаційні навіть запитання. До побачення.
Усім перемоги!